Військові, не забувайте про те, що ті цивільні, які на вас чекають, теж переживають певне пекло. І ми всі знайомі з тими ситуаціями, коли в очікуванні на когось ми вигадуємо собі найстрашніші розвитки подій. Я вас запевняю, що ті, хто на вас чекає, саме ці розвитки подій собі і уявляє. Будь ласка, побережіть їх спокій, наскільки це можливо, і не ігноруйте їх. Не треба їх вводити в якесь нерозуміння чи ще щось. Будь ласка, будьте більш конкретними. Дозвольте їм бути частіше поруч. Прийміть той виклик, коли ви навіть не хочете говорити, але прийміть його. Людина на тому кінці дроту буде набагато спокійніша. Дайте відповідь на смс-ку. Я розумію, що бувають випадки, коли ти не хочеш балакати ні з ким взагалі, або ж не хочеш саме з цією людиною балакати. Але якщо вам важливі ці люди, будь ласка, переступіть себе і дайте їм якийсь фідбек. Вони будуть спокійніші. І якщо ви кохаєте цих людей, то і ви теж будете спокійніші.